Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий візерунок. Він дуже гарний. Так виглядає з лицьової сторони і ось так з виворітної. Він в'яжеться дуже легко. Рапорт цього візерунку складається з 18 петель у ширину і 12 рядів у висоту. Такий візерунок можна використати в будь-яких виробах. Це наскільки буде ваша фантазія та бажання. Якщо вам такий візерунок сподобався, то сьогодні ми його зв'яжемо. Я набрала вже один рапорт, це 18 петель, плюс одна петля для симетрії і дві кромкові. І пров'язала декілька рядів хустковою в'язкою. Ми їх рахувати не будемо, це декілька, щоб не загортався лист лицевої петлі. Будемо вважати, що ми тільки набрали петлі. Ми знаходимося в виворітному ряду. І далі ми прив'яжемо один установчий ряд, який теж не вважається за рапорт. І у нас буде одна лицьова петля, кромкову знімаємо, далі одна лицьова і 8 виворотних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Одна лицьова, 8 виворотніх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Одна лицьова і кромкова виворітна. Це був підготовчий ряд, і далі ми з вами будемо в'язати перший ряд нашого рапорту. Далі у нас в'яжемо таким чином. Першу знімаємо, одна виворітна петля, 8 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Одна виворітна петля. Далі у нас 8 лицьових. Ми беремо перші 4 петлі, перезнімаємо на праву спицю. Далі за задню стінку беремо перші 3 петлі і перезнімаємо їх на ліву спицю. Притримуємо пальцем, беремо четверту петлю і робимо її першою. Ось так. Перезнімаємо на ліву спицю. І далі пров'язуємо всі петлі лицьовими, кожну окремо. 1, 2, 3, 4. Далі ми знімаємо 4 петлі наступні на праву спицю. Далі беремо першу петлю за передню планку. Тут притримуємо рукою і ось так перевдягаємо петлі на праву спицю. Тобто ми першу петлю робимо четвертою. І далі ці петлі повертаємо на ліву спицю і пров'язуємо їх підряд лицьовими, кожну окремо. 1, 2, 3, 4. Ось так у нас вийшло. Далі виворітна петля і кромкова. Другий ряд, виворітний ряд, в'яжемо по малюнку. Першу знімаємо, лицьова, 8 виворітних, лицьова, 8 виворітних. Тобто ми кожен виворітний ряд будемо в'язати однаково по малюнку. Лицьові лицьовими, а виворітні виворітними. Пров'язали другий ряд. В'яжемо третій ряд нашого рапорту. Виворітна, 8 лицьових. Кромкову я не рахую. Кромкову петлю ми знімаємо не прив'язуючи. Пров'язали. Далі у нас одна виворітна петля. Далі ми прив'язуємо одну лицьову. Далі у нас 3 лицьові петлі, ми їх знімаємо на праву спицю. Далі за задню стінку беремо першу і другу петлю і міняємо їх місцями з третьою. Тобто у нас третя петля становиться першою. І пров'язуємо лицьовими кожну окремо за задню стінку. Пров'язали. Далі наступні 3 петлі знімаємо на праву спицю. Потім беремо першу петлю за передню стінку, тут притримуємо і цю петлю першу робимо третьою. І петлі пров'язуємо тепер підряд всі лицьовими за задню стінку. Далі у нас одна лицьова, виворітна і кромкова. Четвертий ряд в'яжемо так, як другий, тобто по малюнку. П'ятий ряд. Першу знімаємо, виворітна, 8 лицьових.
Виворітна, дві лицьові петлі, 1, 2. Далі у нас дві лицьові петлі, ми перезнімаємо на праву спицю, далі беремо першу петлю за задню стінку і міняємо місцями з другою. Тобто друга у нас становиться першою і пров'язуємо тепер кожну окремо лицьовою за задню стінку. Потім наступні дві лицьові петлі ми знімаємо на праву спицю, беремо першу петлю за передню стінку і міняємо місцями з другою петлею. І пров'язуємо кожну окремо лицьовою. Пров'язали, далі дві лицьові, виворітна і кромкова. Ось у нас так вийшло. Це п'ятий ряд нашого рапорту, шостий ряд виворітний в'яжемо так, як всі виворітні ряди по малюнку. Сьомий ряд це лицьовий. В'яжемо в шаховому порядку, змінюємо наш малюнок. Першу знімаємо, виворітна, далі 4 петлі знімаємо на праву спицю, далі беремо першу, другу і третю за задню стінку і міняємо їх місцями з четвертою, тобто четверта становиться першою, і пров'язуємо підряд кожну окремо лицьовими. Ось у нас вийшов нахил вправо. Тепер ми беремо наступні 4 петлі, знімаємо на праву спицю. Далі беремо першу петлю за передню стінку, тут притримуємо, перезнімаємо їх на праву спицю. Ось так. І у нас перша петля становиться четвертою. Потім повертаємо ці петлі на ліву спицю і пров'язуємо їх підряд, кожну окремо лицьовою за задню стінку. Тут вийшов нахил вліво. Далі ми в'яжемо виворітна петля, 8 лицьових, виворітна і кромкова. Це був сьомий ряд. Восьмий ряд виворітний в'яжемо по малюнку, так як ми в'язали. Дев'ятий ряд лицьовий. Першу знімаємо, виворітна, далі одна лицьова петля. Наступні три петлі знімаємо на праву спицю. Першу і другу петлю за задню стінку міняємо місцями з третьою. Тобто третя у нас становиться першою і пров'язуємо підряд лицьовими за задню стінку. Наступні три петлі знімаємо на праву спицю, беремо першу петлю за передню планку, тут притримуємо і міняємо їх місцями з цими двома петлями. І пров'язуємо тепер підряд лицьовими, кожну окремо. Далі лицьова, виворітна, 8 лицьових.
Виворітна і кромкова. Це був дев'ятий ряд. 10-й ряд виворітний, в'яжемо по малюнку, так як ми в'яжемо всі виворітні ряди. 11-й ряд – це лицьовий. Першу знімаємо, виворітна, дві лицьові. Наступні дві лицьові знімаємо на праву спицю, за задню стінку, першу петлю міняємо місцями з другою і пров'язуємо кожну окремо лицьовою. Далі наступні дві петлі перезнімаємо на праву спицю, за передню стінку беремо першу петлю і міняємо місцями з другою. І пров'язуємо кожну окремо лицьовою за задню стінку. Далі дві лицьових, виворітна, 8 лицьових, виворітна і кромкова. Це 11 ряд. 12 ряд в'яжемо виворітним, в'яжемо по малюнку. Ось ми пров'язали наш рапорт і в висоту 12 рядів. Далі повторюємо з першого ряду. Ось так гарно вийшло. Так з лицевої, так з виворітної сторони. Дуже гарний візеруночок. Я сподіваюся, друзі, що вам він сподобався. Якщо вам сподобалося, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, щоб не загубити мене у інтернеті. Ну і попереду буде дуже багато всього цікавого. Будуть не тільки візерунки, будуть ще багато-багато іншого. Так що, друзі, залишайтеся зі мною. Сподіваємося, що ми станемо з вами добрими друзями. Обов'язково пишіть коментарі, мені буде дуже приємно ваша думка. Якщо будуть якісь запитання, пишіть, я обов'язково відповім на всі коментарі. Дякую, друзі, за увагу. Кохайте один одного, будьте коханими і до нових зустрічей. Пока-пока.